Доброго вечора всім! Сьогодні пропоную цікаву тему, як на мене. Хто і що хоче вам передати в ніч Самайну? Отже, так, тільки почала говорити, і карти посипались. Комусь буде не до смутку, щось буде веселе. Ну, добре. Як завжди, три варіанти. Один мені скучно, я його не беру ніколи, ну, крайне рідко. Так, дивимося. Хто хоче прийти до одинички? Далі до двічки і, відповідно, до трієчки. Про що хочуть повідомити? Або яку інформацію донести? Одинички, двічки і трієчки. Ну що, всі три варіанти на столі. Обирайте, кому який до вподоби. Отже, дещо так підсуну, аби не заважали. Давайте, одинички, хто до вас прийшов? А до вас дві людини прийшли. А до вас дві людини, я б сказала, дід з бабою. Діди з бабою. Причому пережили багато чого. І я б навіть сказала, що, можливо, надовго як розлучалися, але між тим почуття у них були сильні. Давайте, з якого, з якої сторони? Це зі сторони тата чи мами? Я б сказала, батькова сторона, але дві такі карти не зовсім гарні. Чому? Слухайте, таке відчуття, аби вони не з різних родин були. Ну, тобто, <laughs> не хочу говорити таке, як коханці, але щось тут таке було. Або не одразу поєдналися, були ще хтось з партнерів. Чи були у них діти?
Перевернути туз пентаклів. Ні. Можливо, у них двох спільних не було, але у кожного по окремості перевернута зірка. М-м. Не склалося. Може, у когось одної було, але не спільних, не так, щоб з кожної сторони також ні. Або ще діти не дожили до дорослого віку. Що ще можна про них сказати? Ну, знаєте, це ваші, як я б сказала, берегині, це б я до жінок більш примінила, але це дві людини, які вас завжди оберігають. Бачите, тут недаремно, особливо зі сторони жінки. Бачите, недаремно випадає берегиня, богиня-охоронець дому та жіноцтва, дарує життя, життєву мудрість. Так що вони вам дуже часто допомагають, можливо, навіть приходять у снах. Можливо, навіть з кимсь із них ви як відчуваєте, ну, своєрідний зв'язок. Так. Що хочуть передати? Не розлучайтеся. Перевернута карта розлуки. Давайте, про що це у нас? Це ви з кимось повинні не розлучатися або від чогось не відмовлятися. Це ви? Ні. Дивіться, зараз це буде не для великої кількості людей, але якщо зараз хтось знаходиться не в власному домі, а змушений був його ем, покинути, вам говорять, що це ненадовго. По дев'ятки кубків ще своє задоволення ти отримаєш. Не думай, що ця розлука, вона навічна. А так само, що якщо хтось зараз м, живе не з другою половинкою або, можливо, своєю родиною, вам говорять, що не розлучайтеся, не думайте про це, перевернути туз жезлів. Ви ще свою дев'ятку кубків отримаєте. Так, про що ще? З чим ще не розлучатися?
Перевернута імператриця. А ще дивіться, комусь буде як попередження, якщо зараз хтось вагається роз, ем, розстатися з людиною чи ні, перегляньте. Чи не буде це, скажімо, дуже спонтанне рішення? Що от ви вирішили все, я розстаюся, чи дійсно це те, що ви хочете? Отут знов таке, як пересторога. А ще що цікаво. Перевернуте розлучення і перевернута імператриця говорить про те, що недовго ви будете в статусі холостої жінки. Хтось на порозі? Не зовсім близько, але так. Але так. І знаєте, що я вам скажу? Якщо хтось думає, що а, це якось відбудеться так романтично, ні. По о, Діві жезлі я б сказала, що це буде раптово і для вас неочікувано. Зараз а, в четверки, в четвірки мечів відпочиваємо, так, насолоджуємося метеликами, дещо, може, підглядаємо такі розклади. Але те, що вірветься, ви ним не зможете не користуватися, а керувати. Це від вас не залежатиме. Так що, якщо зараз хтось дуже сумує, що в статусі одинака або, можливо, одинокої людини, вам говорять, що ні, ваш партнер буде, але не зараз, не, не сіюмінутно. І а, чим довше ви на нього чекатимете, от сидітимете, от, от обіцяли, значить має бути. Ні, розслабтеся. Знов таки, бачите, метеликом порхайте, чимось там своїм займайтеся. Несвідомість, бачите, тут ще є така підказочка, несвідомість. Як тільки ви відпустите оцю думку, що хтось має вірватися, він вірветься. Поки ви будете за неї хапатися, ні-ні. Так, про що ще? Когось новини чекають. Про що? Перевернутий відлюдник. А, знаєте, від якоїсь людини, з якою ви давно не спілкувалися. Це будуть добрі новини чи не дуже? А які?
Це будуть ті, які вам потрібні. Вони не будуть нести якесь забарвлення чи гарних, чи поганих, а ті, які ви, вам необхідно знати. Знаєте, я б сказала так, щоб заспокоїтись. Оце таке буде забарвлення. Я не можу сказати. Для кожного знов-таки це програється по-своєму. Для когось це буде гарна новина, для когось це буде не зовсім за змістом гарна, але в той же час та, яка нестиме а, якесь м, полегшення. Ну що ж, одинички, таке було послання до вас. Сподіваюсь, що вам воно принесе тільки гарні емоції і потрібні вирішення для вас. Так, ну що ж, йдемо до двієчок. Отже, двієчки, хто до вас прийшов? <laughs> Ох, яка стара, ох, яка стара. Бурчить, браніться, ще й все любить а, таке, як м, проклинать. Ну, не зовсім прокльони гнати, щоб саме так проклясти людину. Ні, це у неї постійно було таке мовлення. Вона от як ота ем, кайдашиха стара з кайдашевої сім'ї. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Навіть зараз стоїть і бурчить, щось їй не подобається, щось їй не так. Що тобі не так? Чого ти лаєшся? Дев'ятка кубків. Витягнули її із її цього. Ну так сама ж прийшла. Чи то гордишся таким, красуєшся? Ні, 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 то ми гордимося, красуємося. Це у нас, я б сказала, що ще не дивлячись на те, що, можливо, до старості людина була така ворчлива і все ото бубоніла, але в молодості вона була така, знаєте, емоційно, норовлива, з присмаком егоїзму, я б сказала. Так, давайте це по батьковій лінії чи по материній? Батькова чи матері? Ні, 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 батькова, батькова, та ще й сильна яка. Чи немає тут у мене відьмочки, а? М-м-м, можливо, не прийняла те, що мала прийняти. Але якось пов'язано, от, <laughs> карта сили, Юр'їв день. Або якось з цим Юрієвим днем пов'язано, або, можливо, Юр'ївна, Георгівна, от щось в цьому сенсі. Так, добре. Не бурчи, не лайся. Що хотіла передати?
Перевернути обов'язки. Щось для вас є необов'язковим, щось для вас є непотрібним. Або таке, що від чого треба відмовитись. Давайте. Це для вас, для вас щось непотрібне, не обов'язкове, або м- потрібно відмовитись. А, число Бог, башта в білому сенсі. Від чогось ви повинні відмовитись. Чому? А то, що то не ваш шлях, не туди йдете. Вона стоїть і бубонить, вона стоїть і бубонить, не туди, не туди йдете. Що не, не так з цим шляхом? А, ні до чого гарного воно вас не призведе. Це буде тільки спустошеність, якісь постійні негаразди, нещастя, бідність. Кудись не в ту сторону ви прямуєте. А куди вам потрібно? Перевернута королева кубків. Там, де ви не будете емоціонувати. Я б навіть сказала так, що перегляньте, раді чого ви собою жертвуєте. От тут королева кубків дуже пройде як жертва. От в щось ви вшнипились, як чорт в суху грушу. Воно вам сто п'ятнадцять разів не потрібно, вам кажуть, що прийшов час, уже викинь його, викинь. А все рівно ні. От все рівно я свого доб'юся. На хіба, об'ясніть. Ну, ви щось рішили, що це для вас а, щось таке дуже масштабне і дуже необхідне. А насправді воно яким є? Перевернути десятки кубків. А насправді воно не те. А насправді це ні про що. От зараз, знаєте, дуже у мене проходить, що стосується не тих відносин, не тієї людини. Тут багато кубкових карт, які говорять, що не те, не те, навіть десятка кубків перевернута. У когось це буде проходити. Дійсно, що придивіться до тієї людини, кому ви занадто відкриваєтесь, або кого ви вважаєте, ну, своїм партнером. Там дуже багато нюансів. Це перше. Друге. У когось буде проходити те, що, бачачи, що тут бабка не прийняла, що якби ви так само не робили, як вона. А ну давайте. Так само не приймають.
Ну, <laughs> Вітаю вас, вітаю. Ну, то поки будете бодатися, то поки вам і буде. Думайте, думайте, який дар або які відчуття, які сприйняття ви не берете. І думайте, чого не берете. Чим більше від, ви від них відходитимете, тим більше вас носами клюватимуть, тим більше вам і будуть вигадувати якісь перешкоди. Давайте. Ох, і бубонить. Ай-яй-яй. Що ще? Про що тут дьявол? Угу. Ну, бачите, те, що я казала. Не давайте новий початок тому, що розбиває ваше серце. Як би спокусливо воно не було. Як би вам того не хотілося. Повірте. По-перше, це не буде для вас легким, це перше. А по-друге, що ну, немає тут початку. Тут більше, знаєте, є якесь бажання, якась спокуса, на якій ви залипли, на яку ви чогось собі от втовкмачили, що ви маєте її отримати. А я не впевнена, що то ваш шлях. Отже, двічки, сподіваюся, що ви мене зрозуміли, ви почули те, що вам хоче передати людина з вашого роду. Ну а на цьому я всіх відпускаю, особливо представника вашого роду, бо дещо аж ухо болить. І переходжу до трієчок. Отже, трієчки, давайте будемо дивитися вашу людину, хто до вас прийшов. Дуже цікаво. Або людина іншої віри, або людина, як зреклася віри. Давайте. Це інша віра, чи зрікся власної віри? Інша чи зрікся? Зрікся.
Карта місяця. Можливо, або віру змінив, або, знаєте, як ото був похрещений, але впав в комунізм. От щось тут в цьому сенсі. Може бути, ось як у мене, наприклад, прабабця, вона була змушена змінити православну віру на лютеранство. Можливо, і тут якісь проходитиме щось подібне. Давайте. Це чоловік чи це жінка? Жінка, але померла не старою. Але померла не старою, була жизнерадісна, навіть дещо шалена. Ну як не старою? Я не скажу, що дожила до такої глибокої старості, ні. Ну, років до шістдесяти десь так. Сім'я була? Так, так. Ще й була, як горіла вона сім'єю, як сім'я для неї все було. Це з батькової сторони чи з материною? Не зрозуміло. Батько чи матір? Батько чи матір? Хо-хо-хо! Як таке може бути? Тут декілька людей? Ні. Ну, єдине, що я можу пояснити, що у когось це з батькової сторони, у когось з матері, то що однакові випадають. І так, і так. Добре, а може бути це такий варіант, що це м, не ваш рід, не ваш прямий рід. Так, є, зрозуміла. Зрозуміла. Це не ваш прямий рід. Або може бути, що, наприклад, ваш там прадід або прапрадід зійшовся з жінкою, але спільних дітей у них не було, які не дали рід саме от вашій стороні. Можливий варіант, що вашого діда дружини це якась родичка була, що знов-таки немає прямої цієї лінії. Є якась віддалена, але немає прямої. Так. Знаєте, ще людина якось померла не своєю смертю. Якось не своєю смертю. Добре. Давайте. Що хочу передати?
<laughs> От тобі на, прислуга. Ну от мені цікаво. Це вам хтось буде прислужуватись? Чи ви комусь? Давайте. Це вам хтось буде? Чи ви комусь? Ні, вам хтось буде. Та ще й по карті закохані. Це то про партнера? Не зовсім. Не зовсім. А про що? Хм. А тут як застереження. застереження. Придивіться а, до того, хто вдає із себе закоханого. Хто перед вами вислуговується, показує наче своє захоплення. Але в той же час він не є для вас стабільним, перевернута десятка кубків, спільної сім'ї з ним немає. По перевернутому королю Пентаклів я б сказала, що він не є, знов-таки, вашим чоловіком чи стабільним партнером. І в той же час придивіться, бо дуже багато що він скриває. В той же час, якщо розглядати закоханих не з позиції кохання, а з позиції вибору, придивіться до свого вибору. А тут може проходити і що стосується роботи. Все ж таки король Пентаклів на і перевернутий, але є. Знаєте, в будь-якому випадку придивіться до свого оточення. Чому вам потрібно це зробити? Чому вам потрібно це зробити? Людина не зовсім гарними намірами йде. Щось хоче, я не розумію, забрати чи уйти від чогось? Уйти від чогось.
Придивіться до намірів людини. М-м, не те. Не те, не те. Якщо, наприклад, візьмемо це, що стосується відносин, то тут вам говорять, що не та людина біля вас. Не, не те ви бачите. Верніше, ви бачите те, що ви хочете, але насправді не з тим людина прийшла. Якщо хтось бажає, наприклад, ту ж саму десятку кубків, якусь сім'ю або спільне проживання, вам говорять, що ні, людина від цього буде уходити, людина від цього буде закриватися. Чому? А це не те, що він хоче. Перевернутий лицар мечів. Це не те, про що він думав, про що він хотів і взагалі про що, куди він націлився. Добре, в мене питання, чому ви про це повинні знати? Щоб не загоратися тим, чим не потрібно, або ем, не проявлятися до людини, яка не потрібна. Якщо хочете, ну, як би це сказати, не горіти тим, що вам не принесе потрібних емоцій. Кубкова, шістка кубків перевернута. Мало того, по колісниці саме ви можете чомусь це виправити. Але лише в тому випадку, якщо ви, скажімо, чітко будете бачити, що відбувається. А якщо знову закриєте очі, до чого це призведе? Вісімка пентаклів куди? Угу. До того, що вам прийдеться багато одні з тих сам дій робити, або те ж саме повторюють ті ж самі дії, над чим-то працювати, можливо, отримувати якісь прориви, спілкування.
Але не те, що ви хотіли. Дивіться, якщо прив'язатися до о, карти відносин, вам говорять, що не зовсім з чистими помислами, скажу це так, людина знаходиться біля вас. Це перше. Друге, якщо залишите все так, як є, то в результаті ви, як знаєте, як будете день сурка чи день байбака, коли одне й те саме, одне й те саме, вам обіцяють, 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 але нічого не роблять. Якісь спілкування є, це дуже проходить тема інтернету, от щось так. Якісь спілкування є, невеликі якісь взаємодії є, але не те, що ви хочете. Карта зірки перевернути. Якщо це стосується роботи, знаєте, як будуть використовувати вас задля чогось, чи щоб зробили ви щось за ту людину, чи, можливо, вклалися в якусь спільну справу. Да, якісь, знов-таки, по вісімки жезлів будуть невеличкі крихти, але це не те, що вам необхідно, але це не те, чим ви горите. Якщо бачите, тут вам іде як попередження. Уважно, уважно до власного оточення. Ну що ж, трієчки, гадаю, що ви почули послання для вас. А на цьому всім дякую. Бажаю гарного вечора та до нових зустрічей. Пока-пока.